Кожна атака на Луцьк – стрес для містян і робота нон-стоп для надзвичайників. Луцький міський голова зібрав працівників екстрених служб, які брали активну участь у ліквідації наслідків атаки на обласний центр Волині шостого червня.
Ми відзначили наших рятувальників, працівників служби Д С Н С, відзначили працівників екстреної медичної допомоги, поліцейських та нацгвардійців, які допомагали в ліквідації наслідків катастрофи. Зокрема, працівники Д С Н С розбирали завали, допомагали людям, допомагали людям винести з будинку речі, комусь навіть і меблі, і побутову техніку. Працівники швидкої допомоги допомагали постраждалим, які були одразу після прильоту на місці. Поліція охороняла будинки для того, щоб не було випадків мародерства. Також допомагала людям, організовувала процес подолання наслідків цієї катастрофи. Нацгвардійці також були поруч, не допускали на небезпечну територію, тому що могли бути обвали людей, для того, щоб не було більше постраждалих.
Подяки міського голови та грошові сертифікати на суму від десяти до двадцяти тисяч гривень отримали ті, хто у той непростий для міста день поставив потреби постраждалих і їх порятунок на перше місце. Серед тих, хто розбирав завали та діставав тіла молодої пари, загиблої внаслідок атаки на луцьку багатоповерхівку, і рятувальник Дмитро Дедера.
Фізично важкувато, ну, але потрібно було все дістати всіх. От. Емоційно, ну, важкувато. Завжди тяжко, коли гинуть люди. Люди чекали своїх близьких, щоб дістати з завалів. І все. Ми старалися якнайшвидше це все зробити, провести ці всі аварійно-рятувальні роботи.
Рятувальник дає пораду, що може вберегти життя, де безпечніше бути під час повітряних тривог і загрози для Волині.
Щоб убезпечитися від тих таких всіх випадків і поганих наслідків, потрібно завжди спускатись в укриття. От. Ну, безпека понад усе.
Із самого ранку шостого червня аж до ранку наступного дня понаднормово рятували людей і працівники екстреної медичної допомоги. Серед них лікар екстренки Микола Махно.
Найважче дивитися, як, на жаль, ти не можеш допомогти людям в даній ситуації нічим, якщо такі речі стаються. Але ми намагаємося робити свою роботу, наскільки ми можемо, наскільки в нас ще вистачає сил, розуміючи те, що якщо не ми, то ніхто інший.
Після прильотів важливо надати як медичну, так і психологічну допомогу потерпілим.
Коли ми приїхали, були такі там багато уламків, осколки їх поранені. Не, життю не загрожувало, але психологічно це людям було важко переносити, і вони справді хотіли, мали більше, хотіли психологічної підтримки на той момент. І, звичайно, ми там були там з, з якої там, з половини десь п'ятої ранку і до восьмої ранку. Потім нас колеги наші замінили.
Мер Луцька побажав усім надзвичайникам, аби таких чорних важких днів більше не було. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.